Це Pitbull Fight. Правила поєдинку. Дозволяється бити руками, ногами, колінами, працювати в клінчі. Удари ліктями, добивання, партер заборонено. Мої вітання, шановні любителі єдиноборств. Ну що ж, нарешті поєдинки на Pitbull Fight повертаються на тенета українського Ютубу. Я маю надію, що ви подивилися фільми про наших військових. Якщо ні, то обов'язково їх подивіться, підпишіться на канал Pitbull Fight і поставте лайк цьому відео. Друзі, довго думали, який має бути головний приз проекту Pitbull Fight. І разом з нашими партнерами фонду «Фундація розвитку» вирішили, пожежна машина стане у нагоді нашим бійцям. Цей апарат вже підлаштований під потреби фронту. Я думаю, він стане у нагоді, тому чекаємо нашого переможця. Сьогодні для вас працює я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко. Починаємо.
Отже, це буде поєдинок, якого очікували дуже довго. Богдан Головня, він же Said, зустрінеться в клітці з В'ячеславом Теном. Два бійці, які зараз зійдуться у клітці, були перед вашими очима. І першим з'являється Богдан Головня. Він же Said, сто вісімдесят сантиметрів зросту, сімдесят сім кілограмів ваги. І він є чемпіоном України з фріфайту, чемпіоном Києва з панкратіону, ем ем а, самбо і має призові місця з цих видів спорту. І зараз Богдан з'являється в клітці. Він готовий до двобою, але лічені секунди залишаються до появи його суперника.
В'ячеслав Тен, в нього набагато більше регалій, але я знаю Богдана, він дуже нестандартний і дуже незручний боєць, тому Славі буде дуже важко з ним битися. І ми зараз станемо свідками, хто ж з них отримає перемогу.
Якщо казати про Тена, який зараз з'являється в клітці, він майстер спорту з бойового самбо, чемпіон Збройних сил з рукопашного бою, вага вісімдесят кілограмів, зріст метр сімдесят вісім. Ну що ж, залишається десятки секунд до початку двобою. Бачите, що Головня старший на три роки за Тена, тридцять шість Головні, тридцять три Тену, вага фактично однакова, зріст теж, в принципі, не така вже й велика перевага, хоча все ж таки Головня повище, давай будемо відвертими.
І починається двобій. Будьте з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал. Все найцікавіше починається просто зараз.
Рефері в ринзі е, Євген Манікало, дуже досвідчений рефері. Ну і взагалі без розвідки починає бити Богдан, просто біжить вперед.
Ну, думаю, що кого-кого, а Тена застати зненацька дуже складно, хоча зараз не переливки, В'ячеславе.
Да, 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 влучає, дійсно е, виходить у Богдана трішки змусити напрягатися Тена. Він поч... е, намагається контролювати всі його дії, але не все в нього виходить.
Жодної розвідки. Перші сорок секунд двобою – це битва з першої долі секунди. Розвідка тут боєм. Це точно справа проходить удар.
Да, непогано, непогано починає Головня, насправді в нього все виходить. Намагається відповідати Слава, йому важко спочатку просто пристосуватися до техніки, тому що вона, я як вже казав, дуже нестандартна.
Непростий боєць. Головня, як ти вірно сказав, дуже незручний. Але от зараз таке враження, що і Тен демонструє, хто в клітці господар. Принаймні намагається це робити.
Да, да, влучає, влучає з правої дуже добре і скручує Богдана.
Так, підіймає зараз бійців рефері. У нас рівно половина першого раунду минула. І знову йде вперед Головня. Подивіться, Тену не переливки.
Да, і влучає, влучає з рук.
Таке враження, що зараз вже трішки прийшов Тен до тями, але знову ж таки, тут справа не в тому, що Тен не в формі, а справа в тому, що Головня насправді, можливо, в дечому навіть здивував свого суперника.
Да, тому що я ж кажу, в нього він б'є десь там і за спини може бити, і може бігти на тебе, може робити якісь такі речі дуже не, ну, які, ну, не, не роблять звичайні бійці.
Дуже непогані ноги у Головні, так? Він їх одразу запустив на повну. Дуже, дуже багато проблем вони створюють для Тена, для Тена, який зараз таке враження, що по корпусу намагався працювати, але тут йому дуже складно.
Влучає коліна і відповідає гарно рукою Тен, закривається Богдан, нога по захисту. І ми бачимо, що Головня вже починає трошки важко дихати, але не зупиняється, продовжує бій.
От що означає досвід Тену, його колосальний бійцівський досвід, який йому допомагає в найскладніших ситуаціях. Як він зумів переломити от хід цього двобою. Звичайно, ще робити якісь підсумки зарано, але проходить зараз і справа удар.
Відповідає коліном Головня, підтискає, б'є ногою, біжить вперед.
Ох, і перший раунд. Залишається п'ятнадцять секунд, але це один з найкращих раундів, які ми бачили. Погодься, Анатолій.
Да, да, да. Ну я б назвав це просто бійка в барі, тому що <laughs>
Дуже скоро. От зараз ноги вже і Тен підключає, і його.
да, непогано влучає в тулуб.
Перший раунд просто супер. Великі очікування перед раундом номер два. І бачите, зараз і Тену дуже непросто в цю хвилину відпочинку, але й головні непереливки. Повтори. От прилетів, бачите, удар справа. Тепер вже намагається ногами працювати Головня. А тепер відповідь Тена.
Да, влучав, влучав як по голові, так і по корпусу Богдан, тому і Тену вже важко.
Ну, те, що ми казали про те, як працює ногами Головня, так, але от відповідь Тена дуже красномовна. Який удар, так?
Да, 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 вдарив добре по підборіддю.
Раунд два починається. І знову Головня з перших секунд йде вперед.
Да, але я думаю, Слава вже зрозумів, як працювати з таким суперником. І він вже працює другим номером, відходячи назад, але накидує гарні удари. І він влучає по підборіддю два рази.
Таке враження.
Зупиняється Богдан, зашатало трошки його, мені здається. І ось відчуває Слава, що він влучив, починає добивати, але ні, відповідає Богдан, відповідає непогано і вже притискає до клітки Тена. Гарний розмін.
Таке враження, що Тен думав, що вже справа тут вирішена, але зовсім ні.
Да, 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 може, може вразити Богдан. Розмін колінами. Рефері показує, що не потрібно повертатися спиною один до одного. Бій продовжується. Дуже запекла боротьба, я вам хочу сказати, це дійсно бійці, які вартують один одного. Підтискає до клітки Тен, розбиває Богдана.
О, таке враження, що великі проблеми зараз у Головні.
Було влучання коліном у голову, після чого опинився на канвасі клітки Богдан, але він підіймається, бій продовжується. Розуміє Тен, що потрібно допрацьовувати, підтискає до клітки, намагається добити. Рефері зупиняє і дає змогу продовжити поєдинок.
Чи зможе Головня зараз продовжити бій? Він може, і ще і як.
Да, збирає, збирає всі сили в собі, йде вперед, не здається Богдан, але все ж таки отримує по підборіддю знову, знову коліно.
І що, це все? Анатолій, от з твого досвіду, от після такого можна піднятися та продовжити поєдинок?
Я думаю, що дуже важко йому буде це зробити. Я думаю, що це кінець.
Який двобій, колосальна повага Головні, тому що ну насправді продемонстрував все.
Да.
Ну а це емоції В'ячеслава Тена. Переможець може собі дозволити, але сьогодні йому було дуже непросто. Давайте дивитися повтори.
Да, я розумію, чому е, Тен так е, взагалі е, радіє своїй перемозі, залазячи на клітку, тому що йому було дуже важко. Дуже важко. І навіть перший раунд він програв, і в другому раунді він зібрався і просто правим коліном Влучив підборіддя Богдану і цим виграв поєдинок.
Скажи, будь ласка, щоб зрозуміли наші вболівальники, наші підписники, взагалі, головне зараз все, все гаразд, він відійшов, так, від цього нокауту?
Е, ну, тут більше інформації може дати лікар, але ми бачимо, що він піднявся і, в принципі, все в порядку. Перемагає у нас В'ячеслав Тен, з чим ми його вітаємо. Він переходить в півфінал наших змагань.
А ви залишайтесь з нами, підписуйтесь на YouTube канал Pitbull Fight, далі буде ще цікавіше.
Ну що ж, а на наших екранах зараз з'явиться два бійця наступного поєдинку. Це спортсмени Олег Павляк. Ми бачимо, на наших екранах зараз буде з'являтися у клітці. У клітці.
двадцять шість років, вісімдесят кілограмів ваги, сто вісімдесят чотири сантиметри зросту. Ну, ми знаємо, що Павляк не лише Олег, що, що, що тут у них справжня така братська історія, наскільки ми знаємо, так, Анатолій?
Е, да, тому що в нашому турнірі будуть приймати участь і його брат молодший.
Останній...
Рефері, да, перевіряє, все в порядку у бійців.
Да-да-да. Ну і зараз суперник Олега Павляка наближається до клітки. Це Ігор Кубарський. дев'ятнадцять років хлопцю, сімдесят вісім кілограмів ваги, сто вісімдесят три сантиметри зросту. І він крокує до свого суперника. Попереду найважливіше для них сьогоднішній вечір.
Да, Ігор, хоч і молодий, але дуже досвідчений хлопець. В тому році він став чемпіоном світу з кікбоксингу. Тренується він у клубі «Надія». Його тренер Володимир Калюжний, досвідчений тренер з України. Ще скажу таку річ, що це мій перший тренер.
Ну що ж, перші двадцять секунд двобою. Ми бачимо, що Павляк тут намагається контролювати ситуацію.
Да, і скручує, скручує.
Опа!
Ну, Павляк трошки важче, чим Ігор. Вони домовлялися за, за іншу вагу, але Павляк сказав, що в нього не вистачає часу її зігнати, і я буду битися там вісімдесят чотири кілограма, і на що згодився Ігор Кубарський. У нас непоганий клінч, розмін колінами. Важко, важко крутити Ігорю е, Павляка, тому що він важче.
Ну, насправді, ці кілька кілограмів, вони мають значення, це безперечно. Так, Павляк все бачить, він начебто все контролює, але при цьому і Кубарський, м'яко кажучи, ініціативу віддавати не збирається. Але от, здається, кілька ефективних дій від Павляка ми зараз побачили.
Да, влучає з рук. Бій продовжується в клінчі. Важко контролювати Ігорю клінч, тому що...
Знову всередині клітки бійці. І продовжується в нас боротьба в клінчі. Павляк, таке враження, що трішки активніший за свого суперника. Хоча, хоча це питання, як бачимо, спірне.
Да, але Павляк просто намагається давити вагою, тим самим трошечки заставити е, віддавати сили своєму супернику. Зупиняє рефері.
Але хто його знає, можливо, ці кілька кілограм а, переваги у вазі, вони можуть теж стати вирішальними. Ну, але це чудово Кубарський розуміє і чудово розуміє, що йому потрібно, потрібно зараз демонструвати свою функціоналку, намагається йти вперед Павляк.
Да, і знову клінч. Заходить за спину е, Кубарський. Бій продовжується. Нога в голову не влучає, на жаль, але дуже яскраво. Починає вже трошки підтискати Ігор, влучає фронт непогано.
Це дійсно було непогано. Такий ефект, я думаю, на, на, на собі Павляк відчув.
Да, да, і додає коліно, гарно додає коліно.
Непереливки Павляку за двадцять секунд до завершення раунда під номером один. А дев'ятнадцятирічний Кубарський, бачите, почуває себе як риба в воді. В клітці він сто відсотків почуває себе впевнено, але це лише перший раунд, підкреслюємо. Завершується в нас раунд боротьбою в клінчі. Залишається п'ять секунд. Чи вигадають ще щось бійці за цей час? Ні, чекаємо, чекаємо ми на повтори і чекаємо повернення бійців у раунді під номером два. Отже, прокоментуй, будь ласка, Анатолій, що тут, от, які висновки можна зробити з цих шикарних повторів, які ми зараз бачимо?
Павляк зрозумів, що йому дуже зручно працювати в клінчі, він давить вагою, тому він намагався більше скорочувати дистанцію. Ігор це зрозумів і потім не поспішав вперед, але все ж таки намагався рухатись і підтискати. Ми бачимо в повторі, як влучає фронт Ігор, але сам отримує е, з рук. Другий раунд.
Так, друга три хвилинка, вона розпочинається. Чи зміниться малюнок цього двобою? Оце найцікавіше зараз.
Е, ну, вже Павляк починає працювати, як мені здається, другим номером і, і бити на відході, але все ж таки не забуває про клінч і опиняється зверху, забираючи епізод.
Цей епізод залишається за Павляком. Таке враження, можливо, різниця в досвіді далася знаки, але, знову ж таки, Кубарський поки що дуже впевнено виглядає. Хоча другий раунд – це вже той а, відтинок двобою, коли потрібно демонструвати функціоналку. Кубарський пішов вперед.
Да, гарно провалює в бік і доганяє під кліткою, влучає коліном.
Акцентовано, до речі.
Да, і вже тут перехопив ініціативу в клінчі Ігор Кубарський. Бій продовжується. Цікавий, цікавий двобій у нас. Розмін руками, знову клінч. І вже зрозумів Ігор, як працювати. Попад... Влучає, влучає в тулуб. Ще раз.
Коліно, коліно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, коліно в голову. Після такого важко буде піднятися Олегу.
Отже, чи підніметься в нас Олег Павляк? Ні.
Ні, все, зупинка.
О!
Важке, важке, важке коліно отримав Олег Павляк, хоча б дуже добре почав бій. І переможець у нас сьогодні це Ігор Кубарський, з чим ми його і поздоровляємо.
Дякуємо також Олегу Павляку за цей двобій. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це протистояння, як воно вам. І хочемо сказати, що, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Pitbull Fight. Це дуже важливо, а попереду буде ще найцікавіше.
І ми бачимо з вами повтори, як це все відбувалося.
Таке враження, що у другому раунді взагалі про перевагу у вазі свого суперника Кубарський, таке враження, забув взагалі.
Просто забув, да, все.
Так.
Він просто зрозумів, як працювати з ним.
І відпрацював на повну. Ну, але яка кінцівка двобою? Оце той випадок, коли чітка крапка. І от вона зараз на ваших екранах.
А ми наразі з вами прощаємось. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підпишіться на канал Pitbull Fight і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, хто стане переможцем турніру серед військових. Дякую, до побачення.
До зустрічі!